Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Розповідаючи про всесвіт про Володар Перснів, я робив відео про драконів, які сражалися на боці Морготу під час війни самоцвітів. Але сьогодні я хочу розповісти про драконів Вестеросу, а саме тих, хто допоміг Ейгону Завойовнику підкорити майже 7 королівств. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Мераксес народилася на драконячому камені у кривавий вік, ймовірно, того ж 51-го року до завоювання Ейгону, що й Вхагар. Була названа на честь одного із богів Старої Валірії. Під час завоювання Вестероса брала участь у битві Таргарієнів з Аргілаком Пихатим. Дракониця не могла злетіти через дощову погоду і билася проти штормових лицарів на землі. Разом з Балеріоном Чорним Жахом і Вхагар спалила живцем 4000 чоловіків на полум'яному полі, забезпечивши Таргарієнам перемогу. Це був єдиний раз, коли всі три дракони піднімалися одночасно у повітря. Після того, як Торхен Старк схилив коліно, Ейгон та його сестри розділилися. Рейніс верхи на Мераксес вирушила до Дорна, але незабаром її наїзниця довелося покинути це королівство ні з чим. Усі замки, які відвідувала Рейніс, були порожніми, а принцеса Мерія Мартел відмовилася здатися. Ейгон та його сестра намагалися завоювати Дорн пізніше. Мераксес разом із Балеріоном боролися проти дорнійців в 10-му році біля замків Зіркопад, Піднебесся та Адов Пагорб. Але саме у Адова Пагорбу дорнійці завдали Таргарієнам найсерйознішої поразки. Болт, випущений зі Скорпіона, пронизав око Мераксес, і великий дракон з королевою, що сиділи на ньому, впали з неба на землю. У своїй передсмертній агонії Мераксес знищила найвищу замкову вежу та частину стіни. Другий дракон – це Вхагар, яка вилупилася з яйця в 51-му році до завоювання Ейгона на драконячому камені. Вона отримала своє ім'я на честь одного з богів Старої Валірії. Перший її вершник невідомий, дракониця перейшла до Вісеньї, вже досягнувши віку щонайменше 25 років. Під час завоювання Ейгона після висадки на Чорноводну Ейгон відрядив своїх сестер підкорювати найближчі замки. У Стокварті кілька арбалетників пускали болти у Вісенью, доки полум'я Вхагар не підпалило покрівлю замку. Після цього замок здався. Флот Таргарієнів під керівництвом Деймона Веларіона вийшов із Чорноводної затоки і повернув на північ, у бік долини. З ними були королева Вісеня та Вхагар.
Коли Торген Старк наблизився до берегів Тризубця, він виявив на південному березі армію в півтора рази більшу за його власну. Річкові лорди, західники, штормовики, просторці прийшли усі, і над їхнім табором Балеріон, Мераксес та Вхагар бороздили небеса коло за колом. Брат короля, бастард Брандон Сноу, хотів перетнути річку та поодинці під покровом ночі вбити драконів, поки вони сплять. Але після тривалих переговорів Торген Старк сам переправився через Тризуб. Там, на південному березі Тризубця, він схилив коліно, склав давню корону королів зими до ніг Ейгона і присягнув йому вірності. Після цього шляхи Таргарієнів розійшлися, Вхагар вирушила разом із вершницею в долину і приземлилася просто у внутрішньому дворі Орлиного гнізда. Коли королева долини схилила коліно, Вісенні вирушила у політ із її сином. Так Вісення Таргарієн зробила долину Арен частиною держави її брата. Під час Першої Дорнійської війни, коли Мераксес разом із Рейніс були вбиті, Вісення та Ейгон на своїх драконах палили дорнійські фортеці протягом 2 років, що увійшло в історію як гнів дракона. Вісення була наїзницею Вхагар до своєї смерті в 44-му році. Залишившись без наїзниці, Вхагар жила деякий час на драконячому камені, а потім у драконячому лігво в Королівській гавані. У 73-му році принц Бейлон Хоробрий, батько Візеріса та Деймона, ледве отримавши свої лицарські шпори, вирушив у драконяче лігво і підпорядкував собі Вхагар. Вхагар була одним із трьох драконів, які спалили флот, що вторгся в штормові землі під час Четвертої Дорнійської війни в 83-му році. Після смерті Бейлона в 101-му році Вхагар знову залишилася без вершника. За правління Візеріса І на Вхагар стала літати Лейна Веларіон. Вийшовши заміж за Деймона Таргарієна, наїзниця разом із чоловіком на своїх драконах вирушила за Вузьке море, де вони перебували за декілька років. Ходили чутки, що вони відвідали руїни стародавньої Валірії, але достеменно відомо лише про їхнє перебування в Пентосі, Волантісі, Квохорі та Норвосі. Куди б вони не попрямували, величезні натовпи людей збиралися, щоб хоча б на мить побачити Вхагар та Караксес. Після смерті Лейни у 120-му році Вхагар залишилася без наїзника і утримувалася у великому зовнішньому дворі на острові Дріфмарк, поки того ж року її не осідлав 10-річний принц Еймон Таргарієн. Він підкрався до дракониці і заліз їй на спину. Вхагар заревіла, смикнулася, люто струснулась, потім розірвала свої ланцюги і злетіла. Хлопчик двічі облетів по колу вежі високого припливу, перш ніж знову спуститись. Після цього починаються події танцю драконів, а тому я не буду розповідати, бо це спойлери. Ну і найвеличніший дракон усіх часів – це Балеріон. Він народився у Валірії до року і був серед 5 драконів, перевезених Таргарієнами на драконячий камінь. З цієї п'ятирки він єдиний дожив до часів завоювання. Ейгон став вершником Балеріона незадовго до одруження на своїх сестрах. Молодий Ейгон на Балеріоні брав участь у війні Волантіса проти Тироша за тірошійців та його союзників. Під час завоювання Ейгон верхи Балеріона спалив Харенхол з його господарем королем Залізних островів Хареном Чорним. Мечі, що становлять залізний трон, у процесі його кування були розжарені диханням Балеріона.
Під час Першої Дорнійської війни в 4-13 роках Ейгон активно використовував Балеріона, щоб нести в Дорн полум'я та кров. Протягом наступних 2 років після смерті Рейніс кожен дорнійський замок горів ще тричі. Наступним вершником дракона став син завойовника Мейгар Таргарієн, прозваний Жорстоким. Відомо, що він став пов'язаний з Балеріоном незадовго до заколоту в Орлиному гнізді. Мейгрон дістався замку на Балеріоні. У 40-му році Мейгор був вигнаний до Есоса. Балеріона він узяв із собою. Повернувшись назад у 42-му році після смерті Ейніса, Мейгор оголосив себе королем і почав розбиратися з непокірними орденами віри. Насамперед його дракон спалив септу поминання, потім Балеріон допоміг виграти битву на Чорноводній. Під час протистояння з Верховним Септоном Вісенья та Мейгор понесли полум'я та кров у простір. Старий міст, побачивши руйнівну силу драконів, зустрів Мейгора та Вісенію відчиненими воротами. У 43-му році Мейгор на Балеріоні брав участь у битві при Божому оці проти свого племінника Ейгона, що пред'явив права на трон. У цій битві війська побачили у небі битві драконів. Ртуть вчетверо менше Балеріона не могла тягатися зі старішим і лютішим супротивником. Балеріон, змітаючи клубами чорного полум'я її бліді хмарки, кинувся на неї зверху і відірвав їй крило. Молодий дракон, кричачи і димлячись, кинувся до землі, а з ним і принц Ейгон. Після смерті Мейгар Жорстокого Балеріон оселився на драконячому камені. У 54-му році 13-річна Ерея Таргарієн зважилася осідлати чорного жаху і відлетіти з острова. Через 2 роки дракон повернувся з принцесою на спині до Червоного замку. Ерея не прожила й доби, згорівши зсередини, і під шкірою в неї клубилися якісь паразити. Септон Бард припустив, що вона не спромоглася приборкати дракона, і той полетів до свого народження на руїни Валірії. Там із ними трапилося щось, що призвело до зараження принцеси. Крім того, що сталося із самим драконом, він повернувся з напівзагоєними шрамами, яких раніше ніхто не пам'ятав на ньому, із кривавою раною, що димить футів 9 завдовжки на лівому боці. Після цього Балеріона поселили в нещодавно побудованому драконячому лігві. Щоб випадки, подібні до втечі Ереї з драконячого каменя, не повторювалися, король заснував орден драконоохоронців. Коли маленького Белана Таргарієна вперше перевели в драконяче лігво, він ляснув Балеріона по морді, за що отримав прізвисько Хоробрий. Його сестра принцеса Аліса в 15 намірилася осідлати Балеріона, але охоронці їй відмовили. Він старий і неповороткий, принцеса, вам потрібен хтось пожвавіше. Для втечі від батьківського покарання за розпусту принцеса Сейра теж спробувала осідлати Балеріона, але була схоплена. Останнім вершником чорного жаху став принц Візеріс, майбутній король. У 93-му році 16-річний Візеріс з'явився в драконячому лігві за Балеріоном. Старий дракон, переставши нарешті рости, зледащив, обтяжив і упирався, коли принц захотів підняти його в повітря. Але Візеріс таки тричі облетів на ньому навколо міста.
Потім він казав батькові, що збирався злітати на драконів камінь, але засумнівався, що у чорного жаху не вистачить сил. Менше ніж через рік Балеріон помер, а його причиною смерті стала банальна старість. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.